Будиночок «Белла» створений спеціально для домашніх тварин, підходить для котиків та собак дрібних і середніх порід. М'який, комфортний та затишний будиночок стане ідеальним місцем для відпочинку вашого улюбленця в будь-якому куточку квартири або будинка. Виріб добре тримає форму завдяки якісному наповнювачу, а чохол будиночка виготовлений з натуральної бавовняної тканини, яка не електризується та створює максимальний комфорт під час відпочинку. Переваги та характеристики. Знімний матрацик та чохли на блискавці, матеріал наповнювача, основа поролон, матрац синтепон, матеріал чохлів бязь, догляд. При легкому забрудненні буде достатньо сухого чищення, при сильних забрудненнях чохол легко знімається для прання в режимі делікат. Белла – комфортний кошик для зберігання ніжності, любові та затишку в обіймах мокрого носика.